Тут підірвався трактор. Є від хвостові частини від смерчів. Коротше, в посадках куча всякої херні лежить. Поле досить рівне. Для MinesEye буде, я думаю, ідеально. Команда MinesEye в повному зборі. Для історії. Село Elitne. Тут ми провели тиждень нашого часу, скануючи понад сто гектарів потенційно замінованих полів. Ну, насправді вони дійсно заміновані, але дистанційним мінуванням. Тобто тут є касетні суббоєприпаси, вже знайдено декілька. Щось обробили фермери, щось ще стоїть заміноване. Так от ми працюємо в полях, погода просто капець. Нічого не скажеш, вітер, дощ, холодно. Блін, таке враження, що зима знову наступає. Поле, поле заміноване. Вже трохи познаходили піротехніки. Там он, е, наш новий бусик. Так виглядає поле, а я сиджу на причепі на бобіку. А он там десь летить, там десь летить наш MinesEye. Обстежу я вже багато гектарів, до речі, сьогодні обстежив. Ми робимо експериментальну велику сітку, щоб побачити, пошукати поясів мін. І оце все поле ми вже сьогодні обстежили туди аж вісімсот метрів довжину. Ось такий у нас панорамний пейзаж. Починається черговий робочий день для команди «Поступ». Погода сьогодні не ідеальна. Трошки туман, трошки мокро, але потрібно працювати. Не потрібен повноприводний бус, бо не будемо виїжджати з асфальтних доріг. Мік дуже ентузіастичний на рахунок цього, як і Женя. Так і живемо. Отакі от результати візуальної інспекції. Підозра на ПТМ-ку, навіть ребра схожі, колір ідеально схожий. Але, як видно, звичайна пляшка.
Лунає повітряна тривога, потрібно повертати дрон додому. Це, як завжди, трохи небезпечний момент. Ще одна цікава місія – переліт дроном з одної точки старту на іншу. Ми дуже ліниві, тому не розбираємо, не збираємо систему, а просто переїжджаємо на нове місце з пультом і перелітаємо дроном. Головне, щоб було візуальне спостереження з одного і іншого боку. Система MinesEye складена. І зараз прилетить на нову точку старту. Стосовно питання, чому ми обробляємо, чому ми обстежуємо оброблені поля. Ось оброблене поле, яке ми обстежуємо. До речі, не тільки ми. Знову тривога і перші втрати. Десь полетів наш Мавік. А де невідомо. От. Сотні гектарів потенційно замінованих територій. Вже знайдені касетні суббоєприпаси.
І інші всякі цікаві речі. Тут зоране, а тут не дуже. А там були орки. Закінчили ще один робочий день. Тут заміноване поле, там підрив трактора. Тут команда поступа. Сьогодні була невелика сумна новина, але загалом все добре. А сумна новина полягає в тому, що втік з дому і не повернувся один з наших друзів, і не цей. Один Мавік є. Але наш найбільш дорогоцінний Mavic три Enterprise, на жаль, полетів. Ми тут для нього все підготували, посадочне місце, всі справи, але його нема. Реалії роботи в умовах військового стану. Можна багато розміновувати, але робота ця не така продуктивна, як хотілося б, тому що реби весь час є і вони повинні бути в наші часи. Сьогодні погода краще, трошки туман, але загалом сонячно. Думаю, буде тепло. Але, як правило, коли тепла погода, то погано, бо багато ребів. Хто рано встає, тому більше працювати. Так і в нас. Дрончики тут, MinesEye там, а тут ми розставляємось. Всім привіт! Так виглядають сліди бойових дій. Населений пункт Elitne. Ми працювали на полях сільськогосподарських недалеко. Машини вигоріли повністю.